Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми обговоримо, чи може військова комендатура зобов'язувати чоловіків носити з собою військово-облікові документи. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, підставою для створення цього відео став наказ військового коменданта Львівської області про зобов'язання всіх чоловіків військовозобов'язаних носити з собою військово-облікові документи. А саме це наказ номер 1 від 17 листопада 2023 року. І тільки вчора ми поговорили про те, що народний депутат Мар'яна Безугла анонсувала великі зміни у законодавстві про мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу. І серед цих змін, зокрема, було анонсовано обов'язок військовозобов'язаних носити з собою військово-облікові документи. І вже на наступний день ми бачимо, хоч і заднім числом, але бачимо наказ військового коменданта Львівської області про те, що комендатура зобов'язує всіх чоловіків носити з собою військові документи, військово-облікові документи чоловіків віком від 18 до 60 років. І друга частина цього наказу – це якраз надання повноважень працівникам територіальних центрів комплектування перевіряти такі військово-облікові документи та документи, які посвідчують особу військовозобов'язаного. Давайте проаналізуємо першу частину та другу. Почнемо, звичайно, що з встановлення обов'язку носити з собою такі військово-облікові документи. І хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день немає жодного закону чи іншого нормативного правового акту, який би встановлював чіткий обов'язок чоловіка військовозобов'язаного носити з собою або документи, які підтверджують особу, наприклад, паспорт, або військово-облікові документи, тобто приписне свідоцтво або військовий квиток. І незважаючи на те, що такого обов'язку не було, працівники ТЦК все одно вимагали ці документи і, відповідно, зустрічали опір від військовозобов'язаних, які були освічені про те, що такі документи вони не мають з собою носити і нема такого обов'язку, і, відповідно, немає відповідальності за те, що вони не мають з собою таких документів. І з приводу цього достатньо багато виникало суперечок між чоловіками та працівниками ТЦК, і це доходило і до бійок, і до того, що працівники ТЦК затримували, незаконно затримували таких чоловіків і відвозили до приміщень територіальних центрів комплектування, і там вже намагались встановити і ідентифікувати такого чоловіка. І, звичайно, що держава побачила, що є такий пробіл, скоріш за все, в законодавстві, тому що Дійсно є воєнний стан, але обов'язку носити під час дії воєнного стану військовий квиток немає, і це створює незручності у роботі територіальних центрів комплектування. І на думку держави, на думку представників держави, це сповільнює процес мобілізації, і саме тому вже починають військові коменданти, і я бачу це вже не вперше, що вони починають приймати такі накази про зобов'язання носити військовозобов'язаних, носити з собою військово-облікові документи. На мою думку, такі обов'язки вони не можуть встановлюватись саме наказами військових комендантів, тому що вони діють в порядку, передбаченому законом, в першу чергу законом України про правовий режим воєнного стану, і серед всіх інших повноважень там немає встановлених повноважень щодо того, щоб комендатура або військова адміністрація встановлювала обов'язок громадянам носити з собою певні документи, в тому числі і документи, які посвідчують особу. Дійсно, таких обов'язків немає, тому я вважаю, що прийняття такого наказу, воно виходить вже за межі повноважень військової адміністрації і за межі повноважень коменданта Львівської області. Тому я вважаю, що такий наказ, по-перше, він не зовсім легітимний, а по-друге, ще потрібно довести до відома всіх військовозобов'язаних Львівської області в даному випадку щодо існування такого наказу і щодо існування такого обов'язку. І, відповідно, це зробити в найкратчіші строки то просто неможливо. І, звичайно, що кожен чоловік, якого будуть зупиняти працівники ТЦК, він буде посилатись на те, що він з таким наказом не ознайомлений, тому що це не є закон, він не оприлюднюється на сайті Верховної Ради України або в інших офіційних джерелах, і, відповідно, ознайомитись з таким наказом поки що, окрім як в інтернеті або в соціальних мережах, то фактично неможливо. Тому казати про те, що такий обов'язок він існує і він доведений до відома громадян, в даному випадку мешканців Львівської області, то поки що казати зарано. Ну і по-третє, друзі, звичайно, що потрібно звернути увагу, що ніякої відповідальності за порушення такого обов'язку не встановлено, тому що притягнути, наприклад, військовозобов'язаного за порушення правил військового обліку в зв'язку з тим, що він не носить військовий квиток з собою, то, звичайно, неможливо, і навіть якщо такі постанови ТЦК будуть видаватись, то вони будуть дуже легко скасовуватись у судовому порядку, тому що до правил військового обліку не входить, поки що не входить обов'язок носити з собою військово-обліковий документ. І, відповідно, я думаю, що в подальшому, як і анонсувала Мар'яна Безугла, просто будуть внесені зміни або до закону про військовий обов'язок та військову службу, або до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, або до порядку ведення військового обліку. І я думаю, що це буде в достатньо стислі строки прийнято. Друзі, ну і звичайно, що друга частина цього наказу – це надання повноважень працівникам ТЦК перевіряти документи. І тут теж потрібно звернути увагу, що у працівників ТЦК вони і так ці повноваження були, але вони були у певних випадках. Тобто працівники ТЦК, як і інші представники військових адміністрацій, можуть перевіряти документи, але вони можуть це робити лише у випадках, передбачених порядком перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів і службових приміщень і житла. Тобто цей порядок, він передбачений постановою Кабінету міністрів України номер 1456, і там зазначено виключні випадки, коли представники ТЦК або будь-які інші уповноважені особи, вони можуть перевіряти чи то речі людей, чи то документи, чи то автомобілі, наприклад, або навіть житло відповідно таких осіб. І, звичайно, що в цьому порядку не передбачено, що, наприклад, уповноважені особи, в тому числі працівники ТЦК, можуть перевіряти речі або документи просто на вулиці. І цей наказ, він так само нічого не змінює по факту, він лише підтверджує, що працівники ТЦК можуть перевіряти документи. Але, знову ж таки, ми живемо у правовій державі і потрібно розуміти, що працівники ТЦК можуть перевірити документи, але, знову ж таки, керуючись цим порядком перевірки, затвердженим постановою 1456. Якщо вам цікаво, можете подивитись, це пункт 8 цього порядку, там визначені всі підстави для того, щоб у вас перевірили документи. І фактично ці самі підстави стосуються і поліції, тобто і поліція не може зупиняти будь-яких військовозобов'язаних на вулиці і перевіряти їх документи, і так само представники і працівники ТЦК так само не можуть просто зупинити і перевірити документи, якщо ви, наприклад, не вчиняєте якесь адміністративне чи кримінальне правопорушення. Це як один з прикладів.
Тому, відповідно, якщо працівники ТЦК будуть посилатись на такий наказ номер 1, це стосується Львівської області, або будь-яких інших областей, де так само працівники ТЦК будуть прикриватись наказами військового коменданта, то все одно потрібно працівникам ТЦК довести, що є підстави для того, щоб перевіряти документи у відповідного військовозобов'язаного, тому що просто так, знову ж таки, вони перевіряти документи не можуть, тому що це вже виходить за межі їхніх повноважень. Ну і відповідно, якщо вони виходять за межі своїх повноважень, перевищують ці повноваження, це є вже склад кримінального правопорушення, і відповідно про це теж потрібно працівників ТЦК повідомляти. Тому, друзі, така ситуація, звичайно, що кожен день говорять про те, що мобілізацію повинні прискорювати, темпи збільшувати, розширювати. І покроково це буде відбуватись, будуть, я думаю, що вводити зміни щодо зменшення прав на відстрочку, зменшення кола осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Так само обов'язково зобов'яжуть всіх носити з собою як документи, які посвідчують особу, так і документи, що підтверджують статус військовозобов'язаного або призовника. Я думаю, що ми від цього нікуди не дінемось, ну і відповідно потрібно все одно мати поняття про те, які у вас є права і що потрібно говорити працівникам ТЦК у тому чи іншому випадку. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.